Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, це растіжки, іскусственні такі растіжки. Дворик там якийсь роблять. Де я приїхала? Я вам зраночку зняла малесеньке відео, як ми були на пляжу в Муджі, купалися. Ой, у мене зелений. Давайте я перейду, тоді вже вам розкажу. Зелений, зелений, поки я йду. Бачите, речі повивішували, сушать на сонечкові. От. Ну що, ми були на пляжу. Хорошо так покупалися на пляжу. Тепла така вода, але тут теж, бачите, забор такий, ключ, заходить тільки приватно. Але не така, ой, квіточки які, не така тепла, як була, як ми перед дощем були. То було, ми були на Підачині, то було десь градусів 28. А сьогодні так, може, 24-25. Але ви знаєте, як заходиш, так вроді кажеться, здається тобі, що холодно. А тоді ні. А тоді хорошо. І там дворик якийсь приватний. От. А тоді хорошо. Ми залізли з Наточкою в воду. Хвилин 40 сиділи. І людей багато було. Діти кувиркалися, і люди гуляли там, купалися. Ну, Массімо ж, він же пониряв та й все. Дивіться, яке алоє. Величезне, величезне алоє. Це якась растіжка. От. Він там пониряв, риб подивився, сказав, що не бачив здорових риб, тільки маленькі, але маленькі його не дуже інтересують. І все. І більш нічого. І виліз. Пішов до машини. А ми з Натою ще довго-довго. Це я зупинилася, шляпу сняла, бо я йду по тій стороні, де сонця немає. І хорошо, на що мені шляпа. І ми з Натою ще довгенько там ото булькалися. А тоді поїхали у той магазин. А що ми купили? Водички купили газірованої, вечором підемо до Стели, до мами Массімо. Занесемо їй водички. Дві упаковки. Ось недавно брали. Односили, вона сказала, та принесіть ще, щоб була. От. Та й принесемо, що нам, щоб вона не тягала. Бо в неї ж спина оперірована тричі. Тричі оперірована спина. Ви ж розумієте, що це таке? Це ж страшне діло. От.
То ми стараємось. Так Ната завжди, як вона поїде, там купе водички собі. А там от такі хлопчики не похожі на мене, не похожі на тебе. Вони допомагають, єврик даси їм 50 центів, хто скільки. Стела дає єврик завжди. Вони тобі в машину погрузять, і піднесуть і однесуть все. А тут Ната приїде до двору. Ой, то Стела приїде до двору, Наті позвоне. Ната прийде, забере та й однесе у хату, поставить. От уже й дійшла до Торі. Дійшла до Торі. Тут дитинка, не хочу дитинку знімати зараз. Швиденько пройду. От. Тоді назад буду тут стоять, очікувати 29-й бус. Та й поїду додому. На 29-й сяду, тоді ще пересяду. Вон фармачія закрита. Закрита. Це я. Ви мене не бачите, ну я вам десь покажусь у зеркало. От. Хорошо, в магазині прохолодно. Погуляю, походю. Отож морозива куплю, коробку куплю. Ната попросила в Пепко. Пепко — це польський магазин. Така коробка, вона складується для того. Всякі туди Ната бумажки, ті, що то руки витирати. Такі ото витягуєш одну за одним. Ната там ото зберігає. Це книжний магазин. Я вам уже показувала. Це машина якась розігрується. Ось дивіться, скільки вона коштує. 12 300. Ну і недорого. От. Тут всякі для дітей, отут можна взяти брошурки, куди піти з дітями. От. Так що то таке. Я вам трошки познімаю, тоді ж походю сама, тоді як ще щось буде цікаве, ще познімаю. Отаке це <clears throat> такий магазинчик. Бачите, я приходила, було на 30, а зараз уже багато і на 50. Отакі он сандалі мені подобаються. От такі сандали. Сандали такі ось за 29 хороші сандали. Так що непогано. Танкетку ні. Танкетку я не люблю, бо мені якось невдобно. Шляпани на 30. Але б я їх не купила, я б лучше ті босоножки купила. Ну, ми з вами підемо той у магазинчик, у обувний, в Пітарелло. І там ото подивимося, яке є взуття. Яке взуття є.
Плаца Італія. Зайдемо сюди, подивимось, да? Трошки покажу вам Плаца Італія. Що тут є хорошого? Ну, там вон. Ось дивіться. Шорти якісь такі для чоловіків. По 20 євриків. Ну, нам не треба. Ні, отут по 10, а не по 15 оці, бачите, які хороші. Як по 15 такі з пальмочками. А ці по 10 такі, по 10 такі на пляж. Ну, такі непогані ось шортики. Такі теж, мабуть, по 15. Зараз подивимось. Ну, так, ці по 15. Але взяття мого є. Павлику теж не треба. От. Ну, тут якісь брючки. Он по 12, по 15. Тут, бачите, на 50% знижки. А теж не треба. Ось 15 кросовочки. Ну, такі не дуже й важкі. Не дуже важкі. Плаття такі я люблю. Джинсові. Отаке краще. Скільки воно? 15. Ну, хороша ціна, да? Хороша ціна. 15, але я такі більш люблю. Такі довгенькі. О, на гудзиках 17, бачите? Непогана ціна. Шльопки якісь ось. 17 такі хороші шкіряні шльопочки. Ну, тут такі всякі топіки. О, по 3 єврика. По 3 єврика це отакі всі. Просто футболочки. Ой. Просто футболочки по 3 єврика. О, бачите. Ну, я вам скажу, дівчата мої носять такі. Аня носить, Настюшка. Носить такі футболочки. Та й Ната носить, але ну куди в Ната його повно всього. Ці по 4 тут, ось бачите, таким як ниточками обшито. А оце щось. Якщо щось хороше буде, так я може і куплю. Ні, це 15, це вибита така тканина. Непогана. Але 15 ніхто не буде купувати. А по 4 єврика. Ось такі ось, бачите, по 5. По 5. Ну, ось таке. Подивилися з вами. То й пойдемте. Тут по 5 якісь футболочки. Теж непогані. Але, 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 да? Самі розумієте, все ж не закупиш. По 8 такі, як шовкові. Тут по 5. Все ж не накупишся, дівчатки, мальчики. Ось по 4 якісь там з ресничками, з губками.
У мене Настюша більш любить таке, щоб, та Яня таке, щоб без рисунків таке на літочку. Що тут такі 5 євро, це непогані такі штани такі. Ось футболочки. Ці по 5. Якісь тут ще й по 3 є. Подивимося, які тут по 3 у нас є. Да? Ці теж по 5, ці якісь по 4. Ось Настюшка в мене полосаті любить. Ески. Але вона коротка і широка. Вона вже зараз такі каже, мені такі вже не купуй, не хочу. Ось так, трошечки пройшлися з вами. Підемо далі на ліфта зараз спустимося. Що в магазині прохолодненько. Нічого тут не то. Не жаре, не шкваре. Хорошо, я люблю такі магазини, де воно прохолодно. Туди не підемо, там спортивний якийсь, ну, нам спортивний не треба. Поэтому ми з вами зараз на ліфта сядемо та й поїдемо. Ось. Ось нам треба там, де оце Пепко, OVS, Пепко, DM. Оце нам сюди треба. Ось сюди нам треба. Ось ми туди й поїдемо з вами. Так що очікуйте. Вже 14 хвилин вам набалакала. Ну, давайте тоді. Дівочки, мальчики, я забулася. А, тут зараз покажу вам себе. Я забулась води, то прийдеться мені купувати водички заходить. Оце я така шляпу сняла, волоси помила, ну, купалася ж як приїхала з моря. Отак от одіта. Отак одіта. Отак одіта. О. Виходжу. Виходжу, виходжу. Бачите, saldi. Знижки. Знижки, знижки, знижки. Той у DM не підемо, Ната нічого не казала в DM брати. Підемо з вами зараз отуди прямо в Пітарелло. Той з обув'ю магазинчик, да? Ну тоді давайте так пройдемось, покажу. Чемодани, мені б треба б чемодана нового купити, але тут щось такі чемодани дорогенькі. Надо Наті сказати, хай на Амазоні записує. Чого я приїхала одна? Ось. Ну, бачите, дорого, да? Стояв 129, тепер 116, 10%. Але я такий пластиковий не хочу вже. У мене були пластикові, вони б'ються, лопаються прямо, як кидають їх там, вони прямо лопаються. Не хочу я. Не хочу. Із тканини. Оце я приїхала, в мене чорненький з тканини, старенький вже. І менший на ручну кладь із тканинки. І той здоровий з тканинки.
Ну, тут, бачите, дешевші. Он, ну, тут така невеличкі такі знижки, так що ми з вами не пойдемо. Цей маленький чемодан 49,99, 50 євро. Не підемо. Цей 69. От, і цей 69. Ось непоганий, але я ж вам ще раз скажу, не хочу більше я таких чемоданів, бо вони падають і б'ються. О. А ми зараз з вами сюди зайдемо, у цей магазинчик, подивимося. Тут інколи тут теж непогані речі бувають. Щось може і хороше. Такі ото як фіксіровані ціни. Але мені нічого не треба. Ну, знаєте ж, приїхала, так уже дивися. Чого ти приїхала тоді? Так ото, аби тільки приїхати. Дивися. Ось дивіться. Такі брючки, наприклад, тут 13 євро. І така ж сама кофточка. Така біленька. Отут щось таке. 9,95, ну, жакети такі по чому? А вони коротенькі такі. А, не дуже. Жакетик не дуже. От пройдемося з вами, подивимось та й пойдемо те. О, той взуття подивимося, футболочки 10,95. Ну, непогані такі, бачите, Париж написано. Такі квітки всякі різні. Тут Париж такий. Ось по 5,95 пойдемте. А це чи шортики, чи дитячі, щось таке непонятне. Да, це дитяче, дитяче, не треба нам дитяче. Отакі спіднички які, такі ніякі. Така Настюша моя любить таку ось, бачите, 9,95. Але я її купляла у тому в H&M, мабуть, за євро 95 чи 2,95, мабуть. Ну, так я там і куплю їй. На що ж мені переплачувати? Переплачувати не буду. Що це, брюки з льону, ні? Подивимося, скільки вони. 9,95. Непогані отакі брючки. Ну, маленький розмір. Так, 9,95 отаке плаття. Ой, я тож була в Мірелі. От, жалкую, не купила плаття. Не купила. Ось сюди, 10,95. Поїду, мабуть, куплю його. Вона так казала: "Купи, купи. Ну чого ти не хочеш? Ну купи". Я думаю, та на що воно мені треба? На що воно мені треба? А тоді зажалкувала якось. Отож так, якось тоді й зажалкувала. Тут якісь футболочки по 4,95. А ну, значить, отут подивимося. О, бачите, отакі напіточки. В стаканчиках такі напиточки 4,95. Ну що, й непогано. Кому надо. О! А це по 2,95.
А ні, написано 5,95, але може воно 5,95, а там вони на касі полічуть по 2,95. Може й таке. 2,95. Оце Настюша б моя носила таку футболочку. От. Це опять 5,95. Ну, тут плаття таке, оце мені сподобалось платтячко. Скільки воно? А, 20 євро. Воно таке хороше, вишите. Хороше. Але отакий рукав не дуже. Хочеться, щоб трохи довшенький був, отак от. Щоб отак трохи довше. Отак от, бачите, як у мене оце. Це непогано так було б. Там для хлопчиків не пойдуть, для хлопчиків не треба. Ну, хороше це плаття, оце з зеленим би я б таке носила. Да. А ну який це розмір, подивимось. Так. Щось не бачу. А, еска. Ні, еска мені. Воно не в одно місце не подойдет. Не подойдет ні в грудях, ні в животі. Та ніде. Куди мені еска? Ви ж розумієте, яка я еска. О, вона у такому платі на пляж оділася. Ось, бачите, дівчинка на пляж оділа з сумочкою, хорошо, непогано, мені подобається. От. Ну, пойдемте далі. Пойдемте черевики подивимось, да? Ой, вже багато набалакала вам. Ой, дивіться, які топіки. Ну, це без знижки. Топіки які і такі самі вибиті, це вибита тканина. Той. Отакі мені нравиться плаття. Ось 19,95. Непогано. Ну, така тканина дебела якась. Ну, ви знаєте, не завжди ж от, така жара, що ти будеш у жарі ходити, не завжди. Інколи ми ж одіваємося вліточку і не така дуже сильна жара, то можна і так одітися. О, пойдемте в пітарелку з вами. Подивимося, що тут до чоловічої пітарели не підемо. До жіночої. От бачите, на 30% отут чемоданчик. Ну, небагато, звісно, але вони більш практичні. Оці я люблю з тканини, вони більш практичні. Того що, ну, вони вимазуються. Це якщо візьмеш, ну, малесенькі знижки, ну що це таке 10%, ну тут 20%. Ну то візьмеш такий чемоданчик новенький, да? Сів, поїхав. Все, пісець називається. Вже пісець. Вже ти його понівечив весь з першої поїздки. Так, я такі не люблю. Ну, такі тут на 20%.
Ну, такі оце шляпани. Такі шляпани. Так можна. Я отож, знаєте, я ж не люблю, не можу носити, не то, що не люблю. Оце як таке трохи підняти, я таке носити не можу. Це хороша фірма. От. Інблу. Вона там мені колись купувала, ще вона не жила тут в Італії. Приїжджала до Массімо тільки на літочко, і мені завжди такі в мене були шкіряні червоні. І собі вона купила, і в мене. Ой, так я довго їх носила, і так я їх любила, шляпанами зроблені. Ну і тут, бачите, на 20. Це мало на 20. Ну, я вважаю, що це мало. Ось, ось, дивіться, воно і ціна недорога. Але ж літо пройде, уже на те літо якісь другі будуть моделі. Отак тут інколи бувають такі фіксіровані ціни. Тут на 30. От. На 30, там на 20. Ну, фіксіровані ціни лучше. От такі от непогано. Італіано, скільки вони. 25 на 20% знижечка. Дівчата мої тепер уже не носять на каблучках, тому що куди ходить? На каблучках вже мої дівчатки, ось тут на 50 подивимось. Мої дівчатки вже нікуди не ходять на каблучках. То Анічка хоч на роботу ходила, вона любила такі каблучки, я їй завжди купувала. От бачите, 30, тепер 15. Ну, непогана ціна. О. Це якісь мові. Ну, з того, з пластика, фантастика. 13 євро. 10 євро. Помірять? Девочки, помірять? Ви що скажете? Можу і помірять. Ой. Можу і помірять зараз. Такі легенькі, да? Ну, таке ото по 10 євро, я таку люблю ціну. Ну, непогані, так? Да? Непогані. Оце я теж брала чи за 8, чи за 10 тут. Ну, ці непогані такі. Але ж у мене є. Якби ж у мене не було, то я б собі купила за 10 євриків, що гарна діла 10 євриків.
Але ж де? Я тільки тут ходю. В босоножках. У мене вдома ще одні нові, зовсім нові, не одьовані. Той рік купила. А тоді ще є одні. А тоді ще є одні. Ось дивіться, 10 євро. Теж непогані, 37-й. Ні, це 39-й на танкетки. Теж 10 євро. Але ж дома, ото, я вам кажу, одні ще нові зовсім є. І одні теж тут купувала, мабуть, літочка 3 чи 4 тому. Теж непогані. Такі резиночками зроблені, але тут щось таке, а на 20. На 20. Ну, давайте я вже буду відключатися, тому що вже багато набалакала. Ну, ось давайте ще покажу, ось по 10 євриків, да? Ну, то ті краще по 10 євро. А, ні, тут десь. Ні, це не по 10 євриків. Дивіться, стояли 10,90, мінус 10%, це значить мінус євро 9. Ну, 10 євро. О. Ну, так оце, знаєте, так ото ходить вдома. А вдома ходить то можна. Ну, от я, наприклад, в таких, о, я, наприклад, в таких ходю в сауну та стираю, то не підеш же ж, будеш там ото одягати, хто зна що. Раз і побігла, раз і побігла. Отак от. Бувайте здорові, мої дівчатка, мої хлопчики, мої рідненькі, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока. Всього вам доброго. Пока-пока. Пока. Привет из Триесте. Пока-пока.